Ви колись чули дивний звук у порожній кімнаті або відчували, ніби за вами спостерігають, хоча поруч нікого немає. Тисячоліттями люди пояснювали це присутністю чогось потойбічного. Сьогодні ми поринемо у світ стародавніх легенд, щоб скласти рейтинг семи наймогутніших демонів в історії людства. Та ми не просто будемо вас лякати, ми з'ясуємо, як наші предки намагалися захиститися від цих сутностей. Деякі способи вас дуже здивують. Перш ніж ми почнемо, важливо зрозуміти одну річ. Слово «демон» не завжди означало абсолютне зло. У стародавній Греції даймони були просто духами, ані добрими, ані злими, але з часом образ змінився. Демони стали втіленням наших найбільших страхів – хаосу, спокуси та невідомості. Отже, давайте подивимося, кого боялися найбільше. Отже, першим у нашому ТОП-7 є гість зі спекотної Месопотамії, чиє ім'я звучить наче стародавнє закляття. Зустрічайте Пазузу. Якщо його моторошне обличчя здається вам знайомим, то ви не помилилися. Саме його статуетку знайшли на початку знаменитого фільму «Екзорцист». І це зовсім не випадковість. Пазузу – це ассирійський та вавилонський володар демонів вітру. Уявіть собі силу південно-західного вітру, що несе з пустелі пилові бурі та посуху. Ось це і був він. Його вважали відповідальним за голод та епідемії. Виглядав він відповідно: тіло людини, голова лева або собаки з жахливим оскалом, орлині кігті на ногах, пара крил і хвіст скорпіона. Видовище, прямо скажем, не для людей зі слабкими нервами. Але саме тут ми підходимо до найцікавішого – про простий спосіб захисту від демона Пазузу. Попри свою жахливу репутацію, Пазузу був захисником. Так, ви не помилилися. Стародавні люди вірили в принцип «клин клином вибивають». Вони створювали амулети та невеликі статуетки з його зображенням, щоб відігнати інших, ще зліших духів. Його головною противницею була демониця Ламашту, яка за повір'ями нападала на вагітних жінок і викрадала новонароджених. Тому амулет із Пазузу вішали над дитячим ліжечком як найнадійніший оберіг. Виходить, найстрашніший монстр в окрузі ставав твоїм охоронцем. Ось такий парадокс стародавнього світу.
Рухаємося далі до постаті, яка й досі викликає палкі суперечки. Легенда оповідає, що вона була першою жінкою, створеною задовго до Єви. Її ім'я – Ліліт. Згідно з апокрифічними текстами та єврейською міфологією, Ліліт була створена з тієї ж глини, що й Адам, і вважала себе абсолютно рівною йому. Вона відмовилася підкорятися і після сварки з Адамом вимовила таємне ім'я Бога та полетіла з Едемського саду. Після цього її образ демонізували. Вона стала матір'ю демонів, нічною мисливицею, яка спокушає сплячих чоловіків і, що найстрашніше, нападає на новонароджених дітей. У давнину, коли медицина була безсила, раптові смерті немовлят часто приписували саме їй. І ось яким був простий захист від Ліліт. Він був дуже специфічним і цілеспрямованим. На дверях кімнати породіллі або прямо на колисці дитини вішали амулет з іменами трьох ангелів – Синой, Сансеной і Самангелов. Легенда свідчить, що саме ці ангели наздогнали Ліліт і змусили її присягнутися, що вона не завдасть шкоди жодному немовляті, яке перебуватиме під захистом їхніх імен. До речі, знайома багатьом червона нитка на зап'ясті – це прямий нащадок тих давніх оберегів, покликаних захистити від злих сил, зокрема і від Ліліт. А тепер перенесемося з близькосхідних пустель у барвисту та містичну Індію. Тут мешкають істоти, здатні змінювати свою подобу так само легко, як ми міняємо одяг. Це ракшаси, і вони справжні майстри обману. В індуїстській міфології ракшаси – це могутні демони, які часто протистоять богам і героям, як, наприклад, у знаменитому епосі Рамаяна. Їхня сила полягає не лише в грубій потужності, а й у хитрості. Ракшас може з'явитися вам в образі прекрасної діви, щоб спокусити і звести зі шляху істинного. А вже наступної миті він перетвориться на жахливого монстра з іклами, палаючими очима та гострими пазурами, що прагне людської плоті. Вони обожнювали порушувати священні ритуали та оскверняти святі місця. Тож яким був простий спосіб захисту від ракшасів? Головними ворогами цих демонів були вогонь і священні звуки. Вважалося, що ракшаси, як істоти темряви та хаосу, бояться всього чистого та божественного. Тому священний вогонь, що символізував чистоту і світло, був найкращою зброєю. А гучне та чітке повторення священних мантр створювало звукову вібрацію, яку демони просто не могли витримати.
Часто попіл від ритуальних багать використовували як оберіг, наносячи його на тіло або розсипаючи навколо житла. Проти ілюзії, сила істини та чистоти. А зараз ми поговоримо про того, хто уособлює одну з найруйнівніших вад людства. Його ім'я – Асмодей, і він – демон хтивості, гніву та азартних ігор. Ця постать з'являється у пізній іудейській та християнській демонології, але найяскравіше його історія описана у старозавітній книзі Товита. Там Асмодей з ревнощів вбиває сімох чоловіків прекрасної Сарри у їхню першу шлюбну ніч, не дозволяючи їм навіть доторкнутися до неї. Він – уособлення власницької, егоїстичної пристрасті, яка не творить, а лише руйнує. Його часто зображують досить екзотично, з трьома головами – бика, людини та барана, верхи на драконі, зі списом у руках. Він не просто спокушає людей гріхом, він насолоджується хаосом і стражданнями, які цей гріх породжує. Але як же можна було захиститися від такого могутнього і ревнивого демона? Легенда дає доволі незвичайний рецепт екзорцизму. Згідно з тією книгою Товита, архангел Рафаїл навчив головного героя, як перемогти Асмодея. Для цього потрібно було воскурити в кімнаті серце та печінку певної риби. Задушливий дим від цих пахощів змусив демона втекти, після чого архангел наздогнав його і закував у пустелях Єгипту. Погодьтеся, доволі специфічний і не дуже приємний, але, судячи з тексту, надзвичайно ефективний спосіб вигнання. Та не всі у нашому списку це класичні демони, спраглі до вашої душі. Наступна гостя у нашому топі прибула з туманних земель Ірландії, і її крик віщує не спокусу, а неминучу скорботу. Зустрічайте банші. Це не стільки демон у звичному розумінні, скільки дух-провісник із кельтського фольклору. Її моторошний плач або крик, почутий біля будинку, означав лише одне – хтось із його мешканців скоро помре. При цьому банші не вважали злою. Вона не вбивала. Вона лише оплакувала прийдешню смерть, будучи духом-покровителем певного стародавнього роду. Її образ міг бути різним – від прекрасної молодої жінки в білому до жахливої старої із сивим розпатланим волоссям і червоними від сліз очима. І ось тут найцікавіше щодо захисту від банші. Від неї не було жодного захисту. Її не можна було вигнати закляттям, обдурити хитрістю чи відлякати амулетом. Вона була не прокляттям, а вісником долі, частиною сімейної історії. Єдине, що залишалося родині, що почула її плач, це зібратися разом, проявити мужність і приготуватися до найгіршого.
Іноді знання – це найстрашніше, від чого неможливо захиститися. Знову повернемось на схід, щоб зустрітися з особистим супротивником самого Будди. Його ім'я Мара, і він – володар ілюзій та пан світу бажань. У буддійській міфології Мара – це не так істота з плоті й крові, як втілення всього того, що заважає людині досягти просвітлення. Це наші власні пристрасті, прив'язаності, страхи та сумніви. Згідно з легендою, коли Сідгартха Гаутама сидів під деревом Бодхі на порозі просвітлення, Мара здійснив останню відчайдушну спробу зупинити його. Він наслав на нього орди жахливих демонів, намагався спокусити видіннями своїх прекрасних дочок і навіть ставив під сумнів право Сідгартхи на досягнення нірвани. Мара – і це той самий внутрішній голос, який шепоче: «Ти негідний, у тебе нічого не вийде, краще повернись до звичного життя». І спосіб захисту від Мари кардинально відрізняється від усіх попередніх. Його не можна перемогти амулетом чи ритуалом. Єдина зброя проти нього – це внутрішня сила. Будда переміг Мару, не борючись з ним, а просто спостерігаючи за його ілюзіями, не піддаючись їм і зберігаючи незворушність. Таким чином, захист від Мари – це медитація, самоконтроль і глибока усвідомленість. Це перемога не над зовнішнім ворогом, а над власним его та своїми слабкостями. І ось ми дісталися вершини нашого топу, до постаті, відомої абсолютно всім, навіть тим, хто ніколи не цікавився міфологією, того, чиє ім'я стало синонімом абсолютного зла – Люцифера, він же Сатана. У християнській теології його історія – це найвеличніша трагедія падіння. Люцифер, чиє ім'я означає «той, що несе світло», був найпрекраснішим і наймогутнішим серед ангелів. Та гординя отруїла його душу. Він забажав бути рівним Богові, підняв повстання на небесах і був скинутий у пекло разом із третиною ангельського воїнства. Відтоді він головний антагоніст Бога та людства. Він спокусник, батько брехні, той, хто сіє сумніви і спонукає людей до гріха, аби заволодіти їхніми безсмертними душами. Його образ став архетипом зла в західній культурі, символом бунту проти божественного порядку. Тож яка ж оборона від самого князя темряви та його легіонів? Згідно з віруваннями, вона полягає не в складних магічних ритуалах чи таємних амулетах. Головною зброєю проти зла завжди вважалася щира і непохитна віра, молитва, піст, праведне життя і, найголовніше, сила волі, щоб розпізнати спокусу і сказати їй «ні».
У цій битві поле бою – це серце і розум кожної людини, а головний щит – це чистота помислів і вірність своїм переконанням. Що ж тоді поєднує всі ці історії від Месопотамії аж до Ірландії? Всі ці демони, які б різні вони не були, це не просто страшні казки, якими лякали дітей на ніч. Це був спосіб для наших предків пояснити та впорядкувати світ навколо, світ, що був сповнений небезпек та незрозумілих явищ, раптова хвороба, посуха, що нищила врожай, дитяча смертність, руйнівні пристрасті чи навіть просто лихі думки, що виникали в голові. Всьому цьому потрібно було дати ім'я та вигляд. Так хаос набував форми, і з цією формою вже можна було якось взаємодіяти. Пазузу, Ліліт, Ракшаси – це були уособлені страхи людства, і, створюючи методи захисту від них, люди отримували щось дуже важливе – ілюзію контролю. Амулет на шиї, молитва перед сном, особливий ритуал – все це давало надію та впевненість у завтрашньому дні. Це був спосіб сказати хаосу: «Я тебе бачу, я тебе знаю, і в мене є спосіб з тобою боротися». Зрештою, боротьба з демонами завжди була боротьбою людини зі своїми власними страхами, слабкостями та з непередбачуваністю самого життя. А тепер той самий оце так поворот, який ми вам обіцяли. Помітили, яка тонка межа іноді пролягає між демоном і захисником? Жахливий Пазузу, чиїм зображенням відганяли інших злих духів. Ліліт – демониця, від якої захищалися амулетами з іменами янголів, які, по суті, уклали з нею угоду. Або Мара, який є не зовнішнім ворогом, а внутрішнім. Це показує, що стародавні люди розуміли світ набагато складніше, ніж просто чорне і біле. Вони бачили сили, а не просто добро і зло. Демон міг бути хаотичною силою, яку можна було спрямувати в потрібне русло. Зрештою, усі ці могутні демони – це відображення нас самих, наших страхів, бажань, нашої гордині та нашої боротьби. Вивчаючи їх, ми пізнаємо не стільки міфологію, скільки історію людської душі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво зануритися у світ стародавніх легенд, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Якого демона з міфології ви вважаєте найцікавішим або найбільш недооціненим? І чому? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Або